Вітаю! З підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного. В «Енергоатомі» відбулася зустріч з представниками США щодо співпраці в галузі ядерної енергетики. Петро Котін перевірив хід виконання відновлювальних робіт на третьому та четвертому енергоблоках ХАЕС. У Нетішині тривають роботи з підготовки модульного містечка для запорізьких атомників. Навчання персоналу ХАЕС теоретичним та практичним аспектам проведення енергетичних аудитів процесів. Вихованець Нетішинської ка де ю США став бронзовим призером чемпіонату світу з боротьби самбо. Про це та інше у продовженні випуску. В «Енергоатомі» відбулася зустріч Петра Котіна з делегацією Департаменту енергетики та Посольства США в Україні. Присутні обговорили технічну та гуманітарну підтримку «Енергоатому» з боку уряду та компаній США під час повномасштабної агресії ер еф та напрями співпраці в галузі ядерної енергетики. Зокрема, технічну підтримку під час ремонтів на АЕС, постачання ядерного палива та поводження з відпрацьованим, готовність до опалювального сезону та ситуацію на Запорізькій АЕС. Петро Котін подякував американській стороні за надану допомогу, а керівник програми по співпраці з Україною у сфері ядерної безпеки Деміан Піко високо оцінив зусилля НАЕК щодо підтримки безпечної роботи українських АЕС. В ході робочого візиту на Хмельницьку АЕС очільник АТ НАЕК «Енергоатом» Петро Котін перевірив хід виконання робіт щодо захисту критичного обладнання та відновлювальних робіт на енергоблоках номер три та номер чотири Хмельницької АЕС. Нині на об'єктах майбутньої добудови працює понад шістсот запорізьких атомників. Петро Котін відвідав технічний майданчик на даху третього енергоблока, а також проінспектував хід виконання робіт з дефектації арматури й бетонного покриття. Того ж дня було проведено засідання штабу із добудови блоків та скоординовано плани щодо виконання необхідних робіт. Очільник «Енергоатому» запевнив, що компанія виконала усі необхідні заходи та готова до несення навантажень під час осінньо-зимового періоду. Загалом цьогорічна ремонтна кампанія була виконана із значним скороченням термінів, що дозволило додатково виробити понад один мільярд кіловат-годин електроенергії для потреб споживачів. У Нетішині тривають роботи з підготовки модульного містечка для тимчасового розміщення запорізьких атомників, які працюють на Хмельницькій АЕС. Проєкт зі зведення модульного містечка був реалізований спільними зусиллями АТ НАЕК «Енергоатом» та уряду Королівства Швеція. Роботи по розширенню житлового фонду ведуться також і на території готельного комплексу «Центр ділових зустрічей». З часом компанія «Енергоатом» разом з Хмельницькою АЕС планують розпочати і капітальне будівництво. Тоді ж вирішуватиметься питання забезпечення працівників постійним житлом. Під час відвідування модульного містечка Петро Котін поспілкувався із запорізькими атомниками та почув, що умови, які для них намагаються створити керівництво «Енергоатому» та атомної електростанції, їх цілком влаштовують. Вже невдовзі вони заселяться в нове житло та продовжать плідно працювати на благо України.
У філії В П Х С відбулося навчання персоналу теоретичним та практичним аспектам проведення енергетичних аудитів процесів за курсом, розробленим фахівцями Національного технічного університету К П І. Протягом трьох днів на майданчику ХАЕС персонал ознайомлювався з технічними аспектами роботи обладнання, а також аналізував можливості для впровадження енергоефективних рішень. Практична частина передбачала обговорення актуальних питань енергоефективності з колегами з Рівненської АЕС, що сприяло міжстанційній співпраці та обміну досвідом. Навчання енергетичних аудиторів проводиться на усіх АЕС України в межах програми впровадження системи енергоменеджменту в А Т НАЕК «Енергоатом». Це має на меті підвищити рівень безпеки, ефективності та відповідності діяльності підприємства національним і міжнародним стандартам у сфері енергетичного менеджменту. Працівники Хмельницької АЕС продовжують свою підтримку Сил оборони України. Від перших днів повномасштабного вторгнення хмельницькі атомники направляють частину власних коштів на спецрахунок Ен Бе У та на рахунок громадської організації «Енергія наших сердець». У співпраці з волонтерами атомники забезпечують придбання та передачу необхідного для захисників обладнання. За останній період для військових було придбано автомобіль, квадрокоптери Mavic три Т, Еф пі ві-дрони, прилади нічного бачення, системи супутникового зв'язку Starlink, зарядні станції, оргтехніку, інструменти, запчастини для машини та військове спорядження на загальну суму у понад два мільйони чотириста тисяч гривень. Продовжуємо наближати нашу перемогу. Хмельницьку АЕС відвідали студенти інженерно-хімічного факультету Національного технічного університету України К П І. Під час екскурсії вони побували у хімічному цеху, де ознайомилися з процесами водо- та газоочистки, оглянули масляну лабораторію, щит та фільтрувальний зал хімічної водоочистки. Особливу увагу було приділено технологіям, які забезпечують надійну роботу станції. Студенти також завітали до навчально-тренувального центру ХАЕС, де дізналися про роботу енергопідприємства, професійну підготовку та підвищення кваліфікації персоналу атомної станції. Цей візит став частиною профорієнтаційної роботи, спрямованої на залучення молодих фахівців до атомної галузі. Зростаючий інтерес молоді до інженерних спеціальностей свідчить про те, що майбутні спеціалісти бачать перспективи розвитку кар'єри саме в сфері атомної енергетики. І до новин спорту. Бронза чемпіонату світу з боротьби самбо у спортсмена з міста-супутника Хмельницької АЕС. Нетішинець, вихованець місцевої ка де ю ес ша Ярослав Давидчук завоював бронзову нагороду на чемпіонаті світу з боротьби самбо, який проходив з восьмого по десяте листопада в Астані. Міжнародні змагання зібрали майже пів тисячі спортсменів з вісімдесяти країн світу. Представник Нетішинської школи самбо виступив в ваговій категорії дев'яносто вісім кілограмів та продемонстрував достойний результат, посівши третє місце. Загалом збірна України здобула одну золоту, чотири срібні та чотири бронзові нагороди, а також срібний кубок чемпіонату в командному заліку. Вітаємо Ярослава та його тренера Геннадія Горохова з успішним виступом та бажаємо ще більше перемог.
Це був огляд головних тижневих подій на Хмельницькій АЕС та в енергетичній сфері. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках Хмельницької атомної електростанції у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!